Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Уманщина під ворожою атакою. Через удар з повітря в районі було знеструмлено 72 населені пункти. 11 років ув'язнення за пропаганду. Харків'янка отримала тюремний термін від черкаських силовиків. Проїзд знову подорожчає. Ми запитали, що думають з цього приводу черкасці. Ніч минула із затяжною тривогою. В області працювали сили ППО. Загалом знищено в черкаському небі 8 російських БПЛА. У цих випадках минулось без наслідків, повідомив начальник ОВА Ігор Табурець. Утім, ворожі атаки мають наслідки для Уманщини. Усі служби працюють, щоб якомога швидше стабілізувати ситуацію в комунальній сфері. Найголовніше – люди цілі, зауважив очільник області. Для координації дій на місці розгорнуто штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. У громаді працюють пункти незламності. В Укренерго зазначили, що на ранок у регіоні були знеструмлені 72 населені пункти. За інформацією Головного управління ДСНС України в Черкаській області, наслідки удару ворожого дрона на Уманщині оперативно ліквідували, до роботи залучались 45 рятувальників і 12 одиниць техніки. 25 січня вибуховою хвилею від російських дронів було пошкоджено житлову інфраструктуру в обласному центрі. За попередніми підрахунками, у будинках вибито близько 50 шибок. Як повідомив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко, влада разом із благодійними громадськими організаціями працює над тим, щоб мешканці будинків отримали компенсації. Для цього необхідно звернутися до департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради за адресою вулиця Байда Вишневецького, 36, кабінет 512, або телефонувати 36 11 35. Фахівці департаменту проведуть обстеження, складуть акт, за яким можна буде отримати матеріальну допомогу. За матеріалами СБУ, реальний термін ув'язнення отримала ще одна поплічниця РФ, яка займалась підривною діяльністю проти сил оборони у Харкові. Контррозвідники СБУ затримали фігурантку у квітні 2024 року.
Засудженою є 42-річна мешканка Харкова, яка готувала тези для публічних виступів російського воєнкора. У своїх матеріалах жінка виправдовувала повітряні удари рашистів по Харкову та намагалася дискредитувати сили оборони, нібито від імені пересічних мешканців міста.
Також вона збирала геолокації українських блокпостів, розташування зенітно-ракетних комплексів ППО та наслідки ракетних ударів, які в подальшому передавала російському пропагандисту.
Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 111 прим. 1 – це за вчинення колабораційної діяльності, та за статтею 436 прим. 2 – це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників.
Колаборантку засуджено до 11 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Розслідування проводили слідчі СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Чергову партію допомоги для фронту передали від Черкащини. Про таке повідомив начальник ОВА Ігор Табурець. Військовим передали сотню FPV-дронів та три генератори. Наші воїни зможуть нищити ще більше окупантів і ворожої техніки. Генератори – це теж важливо, там, де мінімум умов для побуту, додав Табурець. Усе обладнання придбали за обласною програмою тероборони. У Черкасах планується підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. В тролейбусах з 10 до 13 гривень, а в маршрутках з 13 до 16. Початок регуляторної процедури днями підтримали на засіданні виконкому. Наша знімальна група дізналася, як черкащани ставляться до такої перспективи.
Як зазначила директорка департаменту економіки та розвитку Ірина Удот, основною причиною подорожчання є значне зростання вартості електроенергії. Каже, тариф у Черкасах досі залишається одним із найнижчих порівняно з іншими містами України. У Житомирі та Івано-Франківську проїзд коштує 15 гривень, у Вінниці та Чернігові – 12 гривень, а у Львові ціна сягнула 25 гривень. Водночас у сусідньому Кропивницькому після грудневого підвищення вартість проїзду в тролейбусах становить 8 гривень. Аналогічний тариф на електротранспорт діє і в столиці Києві.
З чим ми постійно маємо справу, це з тим, що за наш рахунок або це підприємства-перевізники, або комунальні підприємства. Ну, це просто такий тренд вирішувати проблеми виключно через підвищення цін на проїзд, або тарифів, або цін на продукти. Розумієте, я вважаю це неправильно. Я вважаю, що ну, просто нас використовують.
Транспорт не сильно часто їде і багато задержується, і у 8 годин можна вже йти додому, тому що, ну, він далі не їде. І всі багато, я думала, ну, запитань багато, чому в Києві, в столиці там 8 гривень, 15 гривень, коли можна проїхати скільки, а в Черкасах мало. То я думаю, все ж таки це, ну, не дуже актуально на зараз на Черкасах.
Для того, щоб підвищувати ціни на транспорт, я вважаю, що потрібно провести до кінця транспортну реформу. І допоки у нас їздять, ну, не в задовільному стані автобуси, тролейбуси, доки вони не обслуговуються належним чином, то я вважаю, що підвищення цін не актуальне.
Проти, звичайно, підвищення цін, тому що якість не покращиться.
А ціни піднімуться, як завжди. Прозорого немає, ну, не тендера, а хто курсує маршрутами. Тому, звичайно, проти.
Деякі містяни погоджуються з підвищенням вартості проїзду, адже триває війна, економіка переживає важкі часи, і ми повинні розуміти, що все дорожчає, зокрема електроенергія.
Це об'єктивно треба дивитися, є ж розрахунки, ті ж підприємства теж не можуть працювати в убиток. Інша справа, що треба тим, хто цього допомогу якусь давати або інші методи шукати. А транспортники, що у них, вони все роблять. Підвищуються ціни на енергоносії, заробітна плата і таке інше. Так що логічно.
Я за. Я знаю просто, що у кондукторів і у водіїв залежить типу зарплата від відсотку продажів виходить. І ну, у нас інфляція по країні, і якщо піднімається скрізь оплата за проїзд, то і в Черкасах, то в принципі нормально. І це ж не на 10 там даже гривень.
А ще черкащани наголошують, що підвищення має супроводжуватися покращенням якості послуг. Люди хочуть бачити не лише виправдане здорожчання, але й реальні зміни, оновлення транспорту, регулярний рух та комфортні умови. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкаська область зустріла черговий евакуаційний потяг зі сходу України. Про це повідомляють у Департаменті соціального захисту населення ОВА. Прихисток в області отримали ще 10 людей, серед яких двоє з інвалідністю. Потяг прибув о 2-й годині ночі. Серед вагонів був спеціально облаштований евакуаційний. Внутрішньо переміщених осіб одразу забезпечили всім необхідним та доправили до однієї з громад, де заздалегідь підготували місця для проживання. Російські спецслужби та військові намагаються впливати на родичів українських військовополонених. Зокрема, вони телефонують відразу після взяття українців у полон. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, так вчиняють для того, аби шокувати та змусити родину працювати з ворогом. Обіцяють, що до полоненого ставитимуться краще або навіть включать в обмін, якщо родичі виконають певні вимоги. Заплатять гроші, нададуть фото інтимного характеру, зберуть інформацію, вчинять якісь неправомірні дії тощо, зазначили в координаційному штабі. Фахівці закликали не погоджуватися на жодні умови військових РФ та відразу повідомляти про такі випадки на телефонну лінію за номером 0800 300 529. Мешканці Черкащини мають можливість отримати окуляри для зору від волонтерського штабу «ЛАД». Цю акцію оголосили з нагоди Дня соціальної справедливості, який за календарем буде 20 лютого.
Волонтерський штаб «ЛАД» запустив новий проект для людей, які мають проблеми з зором. Дякуючи Асоціації українців Північної Німеччини, які подбали про це, окрім іншої допомоги, велика партія окулярів буде розподілена між мешканцями Черкащини.
Отримали гуманітарну допомогу у вигляді цілої фури. Серед них Опинилися окуляри від Асоціації українців Північній Німеччини та їх структурного підрозділу UA Never Alone Ростислав Сухеник. І ми тепер вирішили оголосити Google форму на отримання окулярів для абсолютно всіх категорій населення з Черкас та Черкаської області.
Половину партії окулярів волонтери «Ладу» планують розподілити в обласному центрі, а іншу половину запропонувати мешканцям області. До речі, якщо з якогось населеного пункту надійде більш ніж 20 заявок, ладівці розглядають можливість приїхати і вручити окуляри безпосередньо на місці. Для того, щоб подати заявку, достатньо заповнити Google форму, де вказати всі необхідні дані.
Google форма розроблена досить просто, і там потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові, завантажити документ від офтальмолога, в якому вказується, який саме розмір окуляр вам потрібно. І таким чином заповняється ця Google форма.
Єдина складність, яка може виникнути при оформленні заявки, це довідка від офтальмолога, щоб благодійники були впевнені, що не нашкодять людині, яка носить окуляри, а видадуть саме потрібні їй у залежності від стану.
Насправді, для того, щоб отримати ось ці окуляри, потрібно рецепт. Взяти його досить проста процедура. Ви йдете до свого сімейного лікаря, він дає вам направлення до відповідного спеціаліста. Спеціаліст перевіряє ваш зір і видає рецепт і відповідне заключення. Це можна оформити за 1-2 дні, а на крайні випадки звернутися до приватних клінік, де вам там точно за один день можуть видати даний документ.
Для заповнення форми є місяць. Заявки приймаються до 20 лютого, до Дня соціальної справедливості. Наразі члени волонтерського штабу «ЛАД» думають про те, як ще підсилити допомогу. Тому на пункті видачі окулярів можна буде скористатись і банком одягу, кому це, звісно, потрібно. А в перспективі вітаміни для вагітних і таблетки для тих, хто хоче кинути палити.
І люди зможуть отримати там також, окрім окулярів, одяг для себе, для дітей. Там ще є велика кількість підготовленого одягу. І окрім окулярів, ми плануємо навіть ще наступні проекти серед видачі вітамінів для вагітних, ліків від паління.
Безперечно, у наш складний час кожна рука допомоги має значення. Відчуття того, що ми не самі, що цивілізований світ на нашому боці, додає сил і віри в перемогу.
У регіоні загострилася ситуація зі сказом. Від початку року виявлено 8 хворих тварин, які покусали 20 людей. Про це повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Останній випадок зафіксували в селі Роги на Уманщині, де безпритульний кіт покусав 6 людей. Троє постраждалих самостійно звернулись до медзакладу. Ще трьох виявили фахівці. Усі потерпілі отримують антирабічне лікування. Загалом серед виявлених хворих на сказ тварин – 3 коти та 5 собак. Варто нагадати, що сказ – смертельно небезпечна хвороба, яка вражає центральну нервову систему. Зараження можливе не лише через укус, а й при ослиненні хворою твариною.
Вилікувати сказ неможливо, тому після укусу тварини необхідно негайно промити рану водою з милом, обробити її краї спиртом та терміново звернутися до лікаря. Справжнє відкриття на Черкащині. Село Кобринове у Тальнівській громаді. Не усі чули назву цього села, а ще менше хто бував тут. Але тут є низка об'єктів культурної спадщини, які помітила громадська організація «Україна інкогніта». Про це йдеться на її фейсбук-сторінці. Наприклад, у селі є церква, що будувалася як костел у 1850-х роках, але за радянських часів її зробили млином, а нині вона у приватній власності. Або водяний покинутий млин та старовинна комора, яку зробили столярною майстернею. А ще є повністю розгромлений старезний цегляний завод з піччю, яка нагадує фортифікаційну споруду, але теж у страшезній руїні. Чудові краєвиди і колекція давньої архітектури могли б зробити Кобринове туристичним магнітом, але в селі ніколи не було жодного туриста, констатує Україна інкогніта. Потужний гребінь тепла з південного заходу досягнув і нашого регіону. На висоті 1,5 км температура підвищилася до 4-6 градусів тепла проти вчорашніх 2-4 градуса тепла, на що відреагували температури у приземному шарі. Середньодобові температури аномально високі – 6-7 градусів тепла, що на 10-11 градусів вище клімату. Адвекція тепла триває. Відсутність снігового покриву в Україні та за її межами, промерзання ґрунту та добра поглинальна здібність річкових водозборів створюють умови для формування низького водопілля 2025 року. За прогнозом Черкаського гідрометеоцентру, у найближчі 2 доби синоптична ситуація не зміниться. Взаємна дія західних циклонів та східного антициклону утримує на Черкащині південний процес, тому буде аномально тепло та хмарно. В нічні та ранкові години місцями туман. У Черкасах майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться, без опадів. Така погода може негативно впливати на самопочуття людей, пригнічувати настрій. У народі цей день відомий під назвою «напівкорм», оскільки до цього часу в селян виходила половина зимового корму для худоби. Люди казали, якщо в коморі житнього хліба залишилось більше ніж половина, бути хорошому врожаю. Погоду цього дня передбачав вітер. Якщо він дув з північної сторони, очікували сильного морозу. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!